Вітаю, друзі! Ну що, є проблеми, про них варто говорити. Наприклад, західна преса звертає увагу, що цього року песимізм щодо війни в Україні має підґрунтя. Більше того, вони фіксують, що Путіну вдається виходити з-під ізоляції, що завдяки слабкості Заходу Путін намагається продавити свої наративи, нема об'єднання, бо є там Угорщина, Словаччина, інші країни. Трамп веде себе так, як щоб підіграти Росії. Ну і в Україні є величезна купа проблем, яку наша влада вирішувати не хоче. Все це призводить до того, що песимізм щодо війни в Україні і щодо того, що все буде погіршуватись, на жаль, обґрунтований тими, хто його висловлював. Наприклад, видання The Spectator видало статтю історика холодної війни, професора школи передових міжнародних досліджень університету Джона Гопкінса Сергія Радченка, який якраз про це і пише. Він каже, що у міру наближення вже четвертої річниці початку повномасштабного вторгнення, початку повномасштабного російсько-української війни, Путін виглядає доволі впевненим, і як би це дивно не виглядало, навіть самовпевненим. Не можна сказати, що він досяг якихось значних успіхів на полі бою. Росіянам, хоча й з великою труднощами, вдалося захопити ще трохи Донбасу, за що вони заплатили величезною кількістю людей і техніки. І щоб побачити ці здобутки, які становлять, можливо, 1% тепер безнадійно зруйнованої української території, довелось би збільшити масштаби карти. Але все це ціною сотень тисяч життів російських солдат, знищенням демографії в самої Росії, знищенням міст, які вони захоплюють. Це фактично територія, яка непридатна для життя. Але Путін задоволений, бо йому не потрібно там жити, йому потрібно знищити Україну. Справді, такі процеси ніколи не розвиваються по прямій лінії. Давайте відверто казати, ніхто не може виключити, що ця війна на виснаження зрештою призведе до військової поразки, наприклад, України. Путін, ймовірно, вважає, що ця мета йому під силу, або якщо не так, то він хоча б міг би так думати, адже подібні уявлення, хоч і марні, тобто ідея про те, що час на боці Росії, підживлює поразницькі настрої в Україні і загалом на Заході. І в Україні, на жаль, цьому ніхто не протидіє. Нема загальнонаціональної інформаційної програми по протидії таким наративам. Нема підтримки служби в ЗСУ. Демотивація, на жаль, вирує, і з нею не працюють. Чи можна з нею працювати? Так, 100%, і можна змінити взагалі полярність цих поглядів. Але для цього потрібна зміна підходу у всьому. І західні медіа про це говорять. Вони кажуть, що проблеми, які є всередині країни, Україна може вирішити, але є проблеми і зовні. І, до речі, це ж не єдина причина цієї самовпевненості Путіна. Цей рік взагалі для нього склався дуже вдало через, я знаменувався, до речі, значним поворотом у глобальному становищі Росії через повернення Дональда Трампа до Білого дому. Не було очевидно, що Трамп обов'язково принесе Росії якісь результати, і його перший термін у цьому сенсі виявився менш успішним, ніж, можливо, сподівався Кремль. Навпаки, були розірвані величезна кількість договорів і контрактів, призупинено дипломатичної комунікації, роботи і комунікації, закрита величезна кількість програм, Росію накладалися санкції, Україні передавалася летальна зброя. Але ми бачимо, що захоплення Трампа методами Путіна не завадило його адміністрації завдавати ударів по економічних інтересах Росії. До речі, саме тоді вони накладали санкції проти газопроводу «Північний потік-2» і надавати Україні летальну зброю, як я і казав раніше. І тут все змінилося. Цього разу побоювання щодо можливих поступок Трампа росіянам у багатьох спостерігачів приєдналися з більш оптимістичним поглядом, що, можливо, цього не станеться. І, звісно, американський президент не хоче увійти в історію як людина, яка вивела агресивну Росію з-під тиску і віддала суверенітет України. Більше того, це призведе і до катастрофи його до виборах в Конгрес, вибори в Сенат, і взагалі може призвести до катастрофічних наслідків для республіканської партії. Тому він грає. Але оці от періодичні випади Трампа на адресу Путіна підживлювали фактично тоді надію, що він дасть росіянам відсіч. Сталося інакше. Події останніх кількох місяців показує, що є підстави припускати, що песимісти, ймовірно, мали рацію. А знову ж, видання «Спектатор» пише про те, що керовано, очевидно, нав'язливим бажанням покласти край так званій війні Байдена в Україні та за підтримки переговорної команди, яка часом виглядає вкрай недостатньо забезпеченою ресурсами і знаннями і, можливо, роздертою внутрішніми суперечностями, президент Трамп посилив тиск на Київ, а не на Москву, аби той пішов на поступки росіянам за декількома з їхніх ключових вимог. Окрема історія – це те, що над Трампом висить неймовірне бажання отримати Нобелівську премію. Він живе цією ідеєю, йому треба закінчити війну до кінця цього року, щоб отримати Нобелівську премію в наступному. Тому оці так звані мирні переговори, або я їх вважаю марні переговори, що відбуваються під егідою США, не дають поки відчутних результатів, головним чином тому, що Путін відмовився відступати від своїх максималістичних політичних і воєнних вимог, які залишили би Україну територіально урізаною, без будь-яких життєздатних гарантій безпеки, але по суті без можливості захистити себе. Навіть це не влаштовує Путіна. Путін хоче все, він хоче знищення України. І коли про це казали всі експерти, до речі, я теж про це казав постійно, то мені казали, ви не розумієте, Путін шукає варіанти домовитись. Ну, як домовився? Отож.
Для Путіна Україна завжди була засобом досягнення мети. Так, він зацікавлений у встановленні контролю на території, яку вважає частиною ширшого російського імперського простору. Але він також намагається використати війну як інструмент для розпалювання розбрату в Європу, розвали НАТО і взагалі підрив трансатлантичного співробітництва між Європою і Америкою. І, до речі, доволі вдало. Деякі з цих зусиль ще можуть принести навіть плоди у перспективі. Наприклад, гібридна війна проти Європи, що включає використання безпілотників і літаків в європейському повітряному просторі, а також брязкання зброєю з боку Путіна, коли він обіцяє європейцям масштабну війну, якщо континент не відступиться від захисту України, посилили занепокоєння серед деяких держав-членів ЄС. До речі, мої джерела в європейських розвідках кажуть, що вони очікують спробу елементу гібридної війни з боку Росії, який буде виглядати у тому, що на новорічні свята, коли люди будуть масово кудись літати, можуть спробувати заблокувати знову аеропорти Європи, запускаючи невідоме БПЛА біля великих аеропортів: Париж, Мюнхен, Берлін, Амстердам. Ну, навмисно для того, щоб тероризувати таким чином європейців і показувати, от поки ви з Україною, от що у вас може бути. Показово, до речі, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан усіляко переслідує незгоду своєї, підкреслює, вибачте, незгоду своєї країни з курсом Європейського Союзу. І більше того, фактично атакує спільну позицію ЄС щодо Росії, яка, за його словами, ризикує втягнути ця позиція у блок у прямий конфлікт з сусідом. Орбан зробив більше, ніж більшість країн ЄС, щоб перешкоджати ухваленню колективних рішень з питань, пов'язаних з санкціями. При цьому західні ЗМІ з дивом дізналися і не можуть зрозуміти, чому Україна постачає через свою територію російську нафту в Угорщину, при тому, що Угорщина робить все, щоб Україні було погано. Україна дає свою територію для транзиту російської нафти, Угорщина отримує дешеву нафту, блокує Україну в Євросоюзі і в НАТО, заважає всі взагалі ініціативам України, платить гроші Росії, яка бере ці гроші, купує на це шахеди і б'є по Україні, а Україну все задовольняє. Єдине питання, що до цього мають відношення люди, які мають відношення до енергетики, до цієї угоди. І тут як не згадати Енергоатом, Міндіча, двушечку на Москву і багато чого ще. От тут тоді можна зрозуміти, чому так відбувається. Але схильність Орбана в цьому плані взагалі ну, давно відома, і значно дивовижніше було б спостерігати, як він би підтримував санкції проти Росії. Але дивує інше, те, як Бельгію залякали російські погрози вжити заходів у відповідь на конфіскацію заморожених кремлівських активів. Бельгія фактично перелякалась і, ну, здала назад. До речі, Росія вже неодноразово намагається перешкоджати всім спробам ЄС передати ці кошти Україні, але відверто треба казати, що і Україна втратила час, коли в 22-му році могла дотягнути всю цю тему до результату, але тоді Зеленський, Єрмак і все його оточення відмовилися від тих ідей і пропозицій, які давалися. Я був частиною тої групи, яка пропонувала. Вони не захотіли, вони вирішили, що вони самостійно все зроблять. Україна не може зараз отримати ці гроші, а час втрачений, і за це треба дякувати Зеленському, Єрмаку та іншим. Те, що ми отримуємо зараз, це не ці гроші, це кредит, який все одно треба віддавати. Так от, Путін не може сказати, що в нього все добре в Європі. І для нас це плюс, адже Брюссель фактично зберіг і навіть посилив жорсткий санкційний режим проти Росії. Більше того, на сьогоднішній день 19 пакетів і готується 20-й санкцій проти Росії. Тож, очевидно, що принаймні частина Європи прагне підтримувати участь не просто України у війні, а щоб Україна вистояла. І це найголовніше, бо ці європейські країни добре розуміють, що буде далі, і розуміють, що наступним кроком буде війна в Європі. Вони не хочуть цієї війни, саме тому допомагають Україні. Росіяни взагалі обрушилися з критикою на цих європейських підпалювачів війни, хитро стверджуючи, що вони підривають благі наміри ініціативи президента Трампа. Фактично, росіяни прагматично погодились з панічною риторикою Вашингтона про цивілізаційний занепад Європи та з критикою європейської міграційної регуляторної політики. Це дивне збігання цінностей Кремля і Білого дому, мабуть, є найбільшим здивуванням і потрясінням 25-го року, тому що якраз от навколо цього вони намагаються зараз щось будувати. Однак для Путіна ідеологічне зближення лише частина широкої стратегії, спрямованої на остаточне позбавлення НАТО впливу. Припинення присутності США в Європі завжди було одною з головних цілей зовнішньої політики Кремля ще з радянських часів. Тепер, коли самі Сполучені Штати зосереджуються на внутрішніх проблемах і просять європейців зробити більше для власної оборони, можливо, навіть взявши на себе повну відповідальність за конвенційну оборону НАТО вже до 27 року, росіяни, схоже, ближче до своєї мети по розвалу НАТО, ніж будь-коли з моменту створення НАТО з 49-го року. Так, в Штатах може змінитися президент, і тоді зміниться взагалі вся ця політика. Але ми ж говоримо про сьогодні і про те, що Україні треба дожити до того часу. Існує стара приказка, яку приписують Наполеону. Що Про важливість ніколи не втручатися в дії ворога, коли той робить помилку. І Путін може зараз стояти осторонь і спостерігати за повільно розгортаючим крахом цих трансатлантичних відносин між Європою і Америкою, і навіть буде вітати і підтримувати в цьому Трампа. Але відновити це буде вкрай важко. А Путін зараз використовує якраз цю ситуацію. Він не втручається в те, в чому помиляється його ворог. Те, що Америка не друг для Росії, це 100%. Радченко в своїй статті, до речі, для Спектатора ставить запитання, чи пощастило Путіну, ну, чи ні. І він запитав одного російського дослідника, який бере участь у діалозі з США на другому треці. І росіяни йому відповіли: ні, це називається стратегія. Розумієте? Те, що ми зараз бачимо, це так, дійсно покрокова реалізація стратегії. Але, повірте, це не стратегія. Їм просто пощастило з тим, як ставиться зараз Трамп до багатьох питань. Як він ненавидить Байдена, як він хоче отримати ту премію Нобелівську і все інше. Але я хочу вам всім пояснити, так буде не завжди. І тому завдання України на найближчий час мобілізувати всі ресурси, вистояти і мобілізувати наших партнерів. Це необхідно для того, щоб Україна вижила. Якщо змін не відбудеться, програємо ми, програє Європа. І чи відновить Україна тоді свою незалежність, нікому не відомо. Ми не маємо права на програш. Тому влада повинна приймати рішення щодо змін, навіть якщо вони їй не подобаються, б'ють по її рейтингу, але є в інтересах України. От на цьому і варто зосередити свою увагу. Сподіваюсь, так і буде. Дякую вам, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що написали в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви з цього думаєте. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ, бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.